Всім привіт, слава Ісусу Христу! Христос дає апостолу Петру урок. Хто підійме меч, від меча й загине. Він говорить, що злочини не пройдуть без покарання. Хто рухається насильством, від насильства й загине. Зло буде покарано. Якщо не зупиняти зло, а покривати його, бути толерантним, то у світі буде правити хаос, беззаконня, безбожжя та злочини. Ми бачимо, як на протязі історії людства сам Бог бореться зі злом. Він потопив перший світ через гріх та беззаконня. Другий світ згорить за ті самі злочини. Ми бачимо, що Бог не пацифіст. І завдання християн нести спасіння світу, як це робив Христос. Щасливі миротворці, вони названі будуть синами Божими. Так говорить Ісус в Новому Завіті. Бог буде судити весь світ на основі закону. Тому Христос і говорив, що небо та земля швидше пройдуть, але не одна буква із закону не зникне, поки все, що написано в ньому, не здійсниться. І єдиний вихід – це Христос. Бог не пацифіст, Слово Боже Ісус не пацифіст, Дух Святий не пацифіст. Тоді нам потрібно визначитися, ми діти Божі чи пацифісти. Амінь.